Здоровкаюсь. Організатори Arnold Strongman Classic оголосили уже список учасників на свої змагання, а також повідомили про вправи, які будуть відбуватися на турнірі. Стронгмени, у свою чергу, активно тренуються та готуються, тому я не бачу жодних причин відкладати дане відео на потім. Давайте і ми з вами глянемо на line-up та івенти. Звичайно, що отримав своє запрошення переможець двох останніх Арнольдів Мітчелл Хупер. Лось всього двічі брав участь у даному шоу і, як ви вже зрозуміли, він може похвалитися стовідсотковим вінрейтом. Якщо ж канадець виграє ці змагання у двадцять п'ятому, то стане в ряд із такими атлетами, як Брайан Шоу та Хафтор Бьорнсон, які мають у своєму активі по три перемоги. Ну а найбільше вигравав тут Жидрунас Савіцкас. Йому вдалося підкоряти Арнольд аж цілих вісім разів. Власне, за своїм четвертим титулом спробує піти і Хафтор Бьорнсон, але коли ви побачите івенти, то напевно зрозумієте, що навряд чи це йому вдасться. Тим не менш, Тор зараз набагато сильніший, аніж він був на минулорічному Арнольді. Тоді, як ви пам'ятаєте, він тільки-тільки повернувся у Стронг і конкуренції із Хупером не вивіз абсолютно. Однак пізніше на Show Classic та Rogue Invitational ми побачили, що Тор може підтиснути Мітча, а також залишити позаду, деколи і далеко позаду, того ж таки Стольтмана, Сінглтона або ж Хаттона. Далі у нас на черзі Том Стольтман. Він міг би бути одним із головних фаворитів на перемогу, але зазвичай шотландець на Арнольді виступає не надто вдало. Поки найкращий його результат – це третє місце минулого року, але знаєте, якби не самоанігіляція Бьорнсона, то бути б йому четвертим. Приїде в Коламбус і вічно другий на Арнольді Матеуш Кілішковський. Поляк домінував над своїми суперниками в останньому турнірі сезону Magnus Classic, чим показав, що готовий повертатися до боротьби із топ-атлетами. На цьому Арнольді постарається вийти на новий рівень Еван Сінглтон. У американця є буквально все, щоб боротися за перемогу у кожному турнірі, на якому він виступає, але, як відмічають західні експерти і самі атлети, Ванька досить часто любить перегоріти. Отож, цікаво, чи зможе він тримати себе в тонусі усю дистанцію турніру. Своє заслужене запрошення отримав також і Лукас Хаттон. Дуже приємно бачити, як цей атлет росте та розвивається. І особисто я чекаю від нього дуже хорошого виступу у цьому сезоні. У нього, як і в Сінглтона, є абсолютно все, щоб боротися за топ три у кожному турнірі. Грубо кажучи, те саме можна сказати і про Трея Мітчелла, але з деякими поправками. Він, звичайно, не такий швидкий, як попередні два його співвітчизники. Також цікаво, що зможе показати Макс Бодро. Минулого року на одному із турнірів Giants Live він вискочив аж на друге місце, поступившись, звичайно, тільки Хуперу, тому боротьбу у певних івентах він точно зможе нав'язати.
Як зазвичай, ми побачимо хорошу станову на Арнольді від Бобі Томпсона. Ну і зрештою не тільки, буде тут ще декілька івентів, де Бобі зможе себе проявити. Ну і закінчується список двома дебютантами – Остін Андраде та Нік Гвардіон. З Андраде ми вже познайомилися минулого року, це дуже сильний дедліфтер та й взагалі сильний та потужний атлет, а от Гвардіон – це переможець аматорського Арнольду двадцять четвертого року, за що він, власне, і отримав запрошення на цьогорічний турнір. Отож, загалом одинадцять учасників, і судячи із слів Хупера, заміни не буде. Тобто, якщо хтось травмується до Арнольду, то залишиться їх десять, чи дев'ять, або вісім.
Hit me when I come, baby.
Таким чином, сподівання на те, що ми все ж таки можемо побачити на цьому Арнольді Кордіяку або Новікова, е, розтанули. Хто ще заслуговував потрапити у цей список? Як на мене, то дванадцятим учасником цілком справедливо було би додати Томаса Еванса. Він провів дуже солідний сезон двадцять четвертого року, класно показав себе на Rogue Invitational і якби не травма, то міг би зайняти іще вищу позицію. Тому його ігнор від організаторів викликає деякі питання. Ну а тепер перейдімо до найцікавішого, до івентів. Буде їх аж шість, не п'ять, як зазвичай, і розіб'ються вони на два змагальні дні. Отож, перша вправа – це Elephant Bar Deadlift. І я вам, напевно, вже всі вуха проговорив з тим, що організатори дадуть сто одну тисячу доларів тому, хто потягне п'ятсот плюс кілограм, тож більше я про це говорити не буду, ні-ні. Але скажу, що минулого року ми хоча б з вами мали інтригу, хто стане другим у цій вправі, а цьогоріч здається, що Хупер просто застовбив за собою цю позицію. Бобі Томпсон тягне класно і багато, але, як показав минулий сезон, обійти Мітча у жодній з тяг, де вони обидва брали участь, йому не вдалося. Думаю, що більшу конкуренцію йому тут складе Ковбой Трей або ж Остін Андраде. Про переможця тяги я вже говорити не буду. Івент номер два – це естафета оверхедів. Ось тут якраз для Тора починаються перші проблеми. Організатори підготували для атлетів сто тринадцятикілограмову гантель, природній камінь вагою сто двадцять п'ять кілограмів та два логліфти на вибір сто сімдесят п'ять або сто дев'яносто п'ять кілограмів. Також, щоб ніхто не розслаблявся, введений ліміт часу у сто двадцять секунд. Ось тут уже на нас чекає справжня жара та справжня битва. І з впевненістю сказати, що переможе тут Хупер, звичайно, не можна. Такі люди, як Лукас Хаттон, Матеуш Кілішковський, Еван Сінглтон, Трей Мітчелл, звичайно, ну і Том Стольтман, всі вони старатимуться перемогти у цьому івенті. Також хороші результати тут можуть показати Бобі Томпсон, Макс Бодро, Остін Андраде, тому Хафтор Бьорнсон ризикує недоотримати тут дуже і дуже багато балів.
Завершальний івент першого змагального дня – це Timber Carry, також класика для Arnold Strongman Classic. чотириста кілограмів, одинадцять метрів з нахилом та ліміт часу у тридцять секунд. І тут, як ви зрозуміли, на нас також чекатиме заруба. Хупер, Бьорсон, Кілішковський, Макс Бодро, Еван Сінглтон. Усі ці атлети можуть пройти всю дистанцію за дуже короткий час. Цікаво також, як себе проявить Хаттон, ну і Том Стольтман. Якщо у Альбатроса все гаразд, то він також може показати пристойний результат. Як на мене, то основна боротьба тут буде точитися між Лосем, Горою та польським термінатором Кілішковським. Ця трійка може спокійно вкластися у вісім секунд. Другий змагальний день розпочнеться вправою Big Jerk. Атлетам потрібно буде виштовхнути з-за шиї або з грудей штангу із найбільшою вагою. Це буде вправа наподобі Flintstone Press, де наш Олексій Новіков має світовий рекорд. І я чекатиму її, напевно, найбільше з усіх. Стронги уже зараз показують тут хороші результати, по двісті тридцять кілограмів піднімали уже Хупер та Еван Сінглтон, ну а Лукас Хаттон дуже впевнено справляється із вагою двісті сорок кілограмів. Як на мене, то саме цей американець має перемагати у цьому івенті. Поки мовчить, але я думаю, що також вистрелить тут Том Стольтман. Він двісті сорок фіксував ще на Флінстоун пресі, тому щось біля цих цифр він мав би показувати. Не сильно зле тут ідуть справи у Хафтора Бьорсона. двісті десять він уже на тренуваннях піднімав, тому цілком ймовірно, що двісті двадцять на змаганнях він мав би осилити. Як бачите, попри свою статичність, ця вправа обіцяє бути чи не найвидовищнішою на змаганнях. Вправа номер п'ять – це поки щось таке максимально незрозуміле для мене. Схоже, що атлети матимуть якісь три колоди, їх по черзі потрібно завантажити на сани і потім уже ці сани відбуксувати певну відстань. Звичайно, це все буде на час і на все про все атлетам даватиметься сто двадцять секунд. Ну і на фіналочку у нас підйом кулі на плече. Наголошую, що це буде не природній камінь, як це було минулого року, а саме кулі. Тому, напевно, Кілішковський не буде тут беззаперечним фаворитом. Тут можна також припустити, що оскільки цю кулю не потрібно вижимати над головою, а просто закинути на плече, то хороший результат мав би показати Бьорсон. Думаю, за це він може подякувати організаторам, що не злили його остаточно. Знову ж таки, оскільки це куля, класно себе має проявити і Стольтман. Якось ми сьогодні про нього вкрай мало говоримо, але він цілком може вийти такою собі темною конячкою цього турніру.
Досить вправний із кулями Лукас Хаттон, та й про Трея Мітчелла не варто забувати. А от якщо чити включать Кілішковський, то вже нічого нікому не поможе. Ну якось так, ось такий Arnold Strongman Classic на нас чекатиме цього року. По відчуттях якось складається так, ніби турнір обіцяє бути дуже захопливим, навіть незважаючи на те, що немає жодного нашого атлета. Організатори підвезли набагато цікавіші вправи, аніж у попередньому Арнольді, і майже у кожній з них є якась солідна інтрига. Отож, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам такий склад учасників і хто з них зможе здобути перемогу, ну і також напишіть, чи подобаються вам івенти, бо мені дуже. Вподобайку та підписку, я думаю, ви вже знаєте, де клацати, ну і як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!